Отако. Дивіться. Оце зятьок тут Мар'яночку напили з Мельничуком. Навіть за собою не прибрали пляшки. Це якісь нелюди. Пивницю почистив. Це дошки я вже привіз, а це з пивниці повитягував, що гнильо, що 10 років ще було. Було картоплю, я ще садив, все почистив. А ще тиски в мене, о, зараз покажу вам, як тиски в мене вкрали. Я це відео скину. Це або Мельничук, або Білейчук, або цей Томащук Василь. Цей синочок названий. Якби не ці лижі, я пішов по лижі, пообіцяв. Лижі моя Нива. Лижі брати, маленькі лижі. Хлопчику одному пообіцяв, він поміг треба варити мій його тато. Я пішов по лижі, і в мене тут столярня. Був станок, я вже віддав хлопцям, мені треба станка. Заходжу я сюди ранком, тут металолом всякий. І о, дивіться, лиш ночі, де були гроші. Лишився кубан з дротами. І лиш би. Якби не ці лижі, я би не видів, що в листопаді я крутив, тиски великі, які стоять 5-6 тисяч. Новенькі в мене були. Я їх тут закигнув, прибито цвяками. Цвях один викинули. І це повитягав, а за два цвяки стояли ще, дирки полишились. І тиски вкрали. Я якби не лижі, в листопаді ще крутив. Ще крутив трубу, відкручував, а зараз прийшов нині по нині Анни. Прийшов, не знаю, що поліцію звати, поліція так нічого не допомагає. Я це пущу в інтернет. Не читають люди. Оце. Тут куди Романік ще бігає, ну може той Романік не взяв, бо тому той гон понес вже спився. Це Мельничук Никола з Юру, або Білейчук Михайло, або цей синочок названий, Томащук Василь Васильович, або Білейчук Михайло. Зятьок названий теж. Свою буду не забрав, яку він зробив тут за 10 років. Буду собаці. Я йому виніс на дорогу, вон, будка. І в пивниці лишили одно чи вино, чи яка херня, не знаю. Ось диво. Я йому поставив на дорогу. Най бере ти сі вип'є, може ще вип'є з п'янки. О. Оце він не забрав, а тиски то він забрав. Вон де стоїть машина того синочка красного. І вони тут вчора п'янствували. Брашка Мельничуки, Білейчуки і Томащук. Скільки там п'є тут той чупакабри. Назабралась. А я оці лижі малому, думаю, йду рано пообіцяв лижі принести. Я глиб нема тисків. Отака в мене родинка. Казав мій вуйко, така родинка дорога, яка кровця б її залила.
Оце родина. Давайте всім привіт з Ворохти, всім Станіслава, хто мене знає. Це так заїло, що це взагалі не знаю, що робити. Міліцію визивати ще. А міліція нічого не допомагає. Ключі від неї украли коло хати, сиділи, приходять, не колесо відкрутити нема. Все. І ніхто нічого не обізвався. Там той гірелю все прикриває. То по родинному цей участковий якраз. Ай, все, папа. Отак. Не вженився, казав, мій тато втопився. Знайшов собі таку чупакабру з Воронінки. Була кобра, тепер чупакабра, невідома тваринка така.